Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Інна Мур. І сьогодні ми поговоримо про топ десять моїх улюблених книг, які я прочитала за своє життя. Сьогодні у цьому відео буду не тільки я, а ще цей маленький <laughs> ангел. Це Альто. Він сьогодні буде моїм е, ведучим, співведучим. Отже, я почну спочатку з десятої позиції. Це американський психопат Брета Істона Еліса. Чому все-таки ця книга входить до списку топ десять моїх улюблених? Хоча її було дуже важко читати, я, здається, вже розповідала про це, що я буквально заставляла себе дочитати її, тому що деякі сцени були настільки страшними, навіть для мене, любительки горорів, це було досить таки дико і антигуманно. Ось, але все-таки я дочитала, дочитала цю книгу і вважаю її фундаментальним таким романом у стилі горору, у жанрі горору. Якою б не була страшна ця історія, вона написана неймовірно. Вона написана дуже талановито, і тому її читати з одного боку неприємно, а з іншого ти просто е, тебе вражає це мистецтво, написання, як може людина так гарно написати про такі жахливі речі. Ось тому, звісно, я її сюди теж додала в цей список улюблених. Історія жахлива, від головного героя дійсно гидко, але я вам рекомендую подивитися хоча б фільм з Крістіаном Бейлом. Неймовірний. Актор сам, він дуже добре вжився в цю роль. Я знаю, то сусіді. Далі, на дев'ятій позиції я поставила «Перетворення» Франца Кафки. Це дуже сильна новела, яка являється найвідомішою, одною з найвідоміших і одною з найглибших в історії. І я, я досить таки згодна з цим, тому що коли я читала, я настільки якось занурилась в світ цього головного героя Грегора, Грегора Замзи. Ось в те, як він страждає, в те, як його ніхто не чує і ніхто не хоче в нього запитати, як він себе почуває, що він хоче. Він дуже самотній, він відчужений, він, у нього просто нервова система на зриві, тому що він переживає, що від нього залежить якби доля його сім'ї, але сім'ї на це начхати. Тобто на нього начхати, але все-таки він дуже старається для сім'ї. І це мені якось так Стало дуже його шкода, тому що ніхто у тяжку для нього хвилину, да, на межі вже життя і смерті, ніхто йому не допоміг. Обов'язково почитайте цю книгу, це такий один із цеглинок цього фундаменту, який є у світовій літературі, який ми маємо знати. І від нього йде дуже багато інших історій. Це такий от пращур всіх тих історій похідних, які ми можемо зараз створювати. Тобто це такий собі example. <laughs> Ось, далі. Далі в нас іде на восьмому місці «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Це була така досить величенька історія, я б сказала, одна з найдовших, що я читала за своє життя. Вона була дуже повна, там було дуже багато героїв в цьому романі, багато таких от сюжетних ліній. Ось, мені чим сподобалось тим, що піднімаються там дійсно важливі теми дітей-сирот, жінок, які покидають своїх дітей, або жінок, які не можуть зробити аборт завчасно. І на той час аборт він був заборонений, як і зараз в деяких там штатах Америки. Дуже важливо все-таки жінці мати право на вибір, народжувати їй або ні, бо це її тіло і це її вибір. Ну, там і тема кохання досить таки глибока, чуттєва. Мені сподобався цей роман, але він все-таки був такий, знаєте, сумний. І знову ж таки, тема гуманності, тема е, оцих стосунків між людьми дуже добре розкрита Джоном Ірвінгом. Я нещодавно купила ще одну його книгу «Світ очима Гарпа», здається. Так, ем, я планую її прочитати в цьому році. Пишіть в коментарях, чи ви вже читали книги Джона Ірвінга і чи він вам подобається, тому що для, я знаю, що для деяких людей він просто топовий автор, і я хотіла б дізнатися, чому саме ви його любите, чому ви його читаєте, і якось співставити це з моїми відчуттями і почуттями до нього. Дякую вам за ваші коментарі і за лайки. На сьому сходинку я поставила «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Дуже сильний роман, історико-романтичний роман, написаний у тридцятих роках минулого століття. Він розповідає про громадянську війну у Штатах Америки, ем, про те, як героїня, маючи все, вона жила досить таки на широку ногу, ні в чому собі не відмовляла, у неї було таке світське життя. І ось е, І ось починається війна, страшна війна, і ми прекрасно знаємо, як це. Це несподівано, це різко, це невідворотньо. І вона втрачає все. Ця героїня втрачає все, і на неї звалюється маса дуже важкої роботи і дуже важких випробувань. І вона це все долає, і долає досить таки успішно. І я, коли я читала це, я дійсно я зрозуміла, що можна, можна здолати будь-які труднощі, тому що від нас е, в, так, в таких загальних планах мало що залежить, тому що дійсно бувають жахливі просто ситуації, жахливі чинники, які впливають на наше особисте життя, і інколи ми просто не можемо ніяк на це вплинути, але ми можемо з цього вибратися. І коли вже війна почалася у нас, то я часто згадувала цей роман про те, що можна все втратити, але не себе і не свою силу, і зберегти її. І долати труднощі, маючи оцю всю силу, накопичуючи її і використовуючи, аби жити далі, аби виживати і допомагати іншим. Тобто там була така більше, знаєте, акцент для мене був більше на цьому, ніж на романтичному аспекті цього роману. Тобто там почуття Скарлетт і цього Рета Батлера, так, це цікаво, так, це пристрасть, так, це якісь стосунки ем, цікаві, <laughs> скажімо так, між людьми, це все цікаво, але все-таки самий глибинний сенс – це у цьому подоланні труднощів, тому що ти можеш мати сьогодні все, а завтра нічого. І от до цього треба бути готовим в цьому житті. Тому я сказала би, що ця книга скоріше як епопея про внутрішню силу і про виживання, ніж любовна історія. Ось. Хоча там є і така сюжетна лінія. Аби розбавити цей такий тягар. Я, я вважаю, що це досить таки класний хід. Далі. Одразу після цієї книги я вказала «Гордість і упередження» Джейн Остін. Схожа така тематика, але все-таки це була більш рання книга, це все-таки тисяча вісімсоті роки. Любовний і соціально-психологічний роман, який розповідає нам історію знайомства і стосунків між головною героїнею Елізабет Беннет та містером Дарсі. І про що ж це Я б сказала, що це скоріше про ось це перше враження від людини, коли тобі здається, або він тобі не подобається, так, і тобі здається, що ця людина, вона якась зарозуміла, або нарцисична, або ще якась. Ось, тобто людина може здаватися досить таки класною, позитивною, доброю, але насправді виявляється все зовсім по-іншому, коли ти вже краще її знаєш через якісь там ситуації, так, які між вами склалися, і, і таке буває. І тобто цей роман про ось цю от завісу, яка опускається, і от ми бачимо, який наш містер Дарсі, і що він зовсім не такий, яким здавався для Елізабет. І вона все-таки змінює свою точку зору, і можете далі <laughs> самі прочитати. Це дуже гарно написано, мені подобаються їхні діалоги, її думки про нього, тобто там такі всі протиріччя. Це дуже цікаво. Я люблю такі романи, коли про почуття говорять ось такими більш, так якось душевно, знаєте, навіть, я б сказала, таке платонічне кохання. Тобто там нема таких, як зараз, зараз дуже модно відразу переходити до діла <laughs> без цих всіх переживань, там, коли ти про нього думаєш, що ти про нього думаєш. Спочатку він тобі не подобається, ти психуєш. Ем, але потім це переростає в почуття, в кохання. Ну і основними темами я б ще виділила те, що гордість і упередження – це є такі риси, ем, такі якості людини, які можуть завадити полюбити когось і довіритись комусь. Ну і, звісно ж, істинна любов, і розуміння, і повага один до одного, без оцих всяких розрахунків. Це дуже-дуже круто і так і має бути. Йдемо далі. На п'ятому місці в мене «Дюна» Френка Герберта, звісно, культовий роман, цикл, скоріше. Але я, на жаль, не прочитала ще всі книги, це в моїх планах. Прочитати весь цикл «Дюни», а також останні книги його сина, які вже видались після смерті батька. Ось, е, дуже крутий роман, що казати, фантастика, мені все сподобалось, мені сподобалась історія, все-таки такий політичний фон є. Ем, вони, вони, в принципі, дуже добре передали на сутність нашого суспільства, держав, да, оцих воєн між добром і злом і так далі. Тобто це дуже класна історія. Далі, четверте місце. Роман, точніше, повість «Місто» Валер'яна Підмогильного.
Чому я її сюди внесла до списку? Тому що, звісно, українська література, я її обожнюю, це неймовірно. Мені вона завжди подобалась. Я знаю, що багато, багато хто її не любив там в школі. А мені, навпаки, завжди подобалась українська література. Я її знала найбільше з усіх інших, тому що все-таки це рідне своє, і це надзвичайно неймовірно гарно написано. Тобто там так багато українських автентичних слів, що навіть у перекладах до там англійських видань або французьких наш переклад не дотягує до тих оригінальних українських текстів. Тому що там такий багаж словниковий автентичних слів, що просто там мільйони слів, я не знаю, там дуже багато. Історія. Селянин Степан Радченко переїжджає в місто, величезне місто Київ. Історія, яка пересікається якби з моїм життям дуже сильно, перекликається. А, тому що я теж з села, Херсонська область. Привіт, херсонці. Ось, і перше місто, в яке я приїхала в своєму житті, велике місто, ну, крім Одеси, там, коли я на море їздила, <laughs> то таке. Але жити прямо я переїхала вперше з села в велике місто Київ. І ось в цьому романі Київ, він гарний, там цвітуть каштани, там дуже багато роботи, дуже багато постійно метушні. Наш головний герой, звісно, в шоці одразу, тому що після розміреного тихого життя в селі, хоч і важкого, тому що все одно треба там дуже багато і худоба, якщо в тебе є, і городи, це дуже важко, але все-таки це спокійне життя. Ось, а він переїжджає в Київ, і він так потроху звикає до цього метушні, до, ці, до цього галасу, шуму а, великого міста. Він знайомиться з різними людьми, шукає роботу, сам він намагається стати відомим письменником, змінює різних там коханок на кожному етапі свого життя, тобто духовного життя, він змінює ці всі стосунки, і він якби в нас самореалізується, але втрачає себе. Основна суть полягає в тому, щоб не втратити себе, так? Тобто він, якби коли ти хочеш завоювати це місто, ти приїжджаєш туди, аби чогось досягти, так, у кар'єрі. І важливо не втратити себе.
Мене сусід свистить. Грошей не буде. Прямо біля моїх дверей свистить він. Що мені потім? За що мені купляти потім отакі рожки? Наш Степан, він якби, він став такою жертвою цього, такої системи, такої жорсткої, великого міста, його такої діловитості, скажімо так. І він втратив оцю якби духовність. І часто зраджував своїм моральним принципам. Тому так і вийшло. Обов'язково читати. І, ну, і ще мені, звісно, в цьому романі що сподобається, це описи вулиць Києва, там назви, якісь заклади, які на той час були там в двадцятих роках двадцятого століття. Ось, і там деякі вулиці, тобто вони лишаються, і це дуже круто. На третє місце я поставила, знову ж таки, українська література, «Лісова пісня» Лесі Українки. А поема, як драматична така поема, про Мавку та Лукаша. А Мавка в нас лісова істота, але вона перш за все уособлює духовність, любов, природу, вона уособлює мистецтво і красу. Лукаш, він ем, такий більш, знаєте, побутовий, такий буденний, такий приземлений, е, який е, не розуміє Мавку. Він, може, й хотів би, от наче в ньому щось прокидається, коли він її бачить, от якесь, якесь бажання, да, пізнати ось цю красу, ось цю глибину, а потім його щось тяне назад. І оце щось, це Килина. Оця Килина така жіночка, да? Дуже приземкувата, вона взагалі не розуміє нічого. Вона може тільки там щось помить, щось приготовить, от, Лукаша накормити і все. І з нею немає про що поговорити. Взагалі ноль. І знаєте, скільки таких в житті випадків, коли такі Лукаші обирають Килин? Дівчата, пишіть в коментарях ваші історії. Буде, буде цікаво почитати про таких Лукашів. Ну що, лох він? Що там казати? Лох Лукаш. Обов'язково читати. Леся Українка писала неймовірно. І це не перебільшення. Вона моя улюблена просто з усіх наших поетес і письменниць Леся Українка. Далі, на друге місце я поставила, зараз ми міняємо трошки тему, да? З української художньої літератури ми переходимо знову ж таки, з чого ми починали цей список? Правильно, горори, американська класика. «Мовчання ягнят» Томаса Гарріса. Теж моя улюблена книга. Це цикл, я вже мільйон разів розповідала, <laughs> тому що я не можу перестати про це говорити.
Це друга книга в циклі. Перша – це «Червоний дракон», друга – «Мовчання ягнят», третя – «Ганнібал» і четверта – це «Сходження Ганнібала». Ось, е, тому я її, в принципі, внесла, тому що багато хто її знає, багато хто починає читати її, цей цикл саме з «Мовчання ягнят», що, в принципі, нічого особливо не змінює, там не сильно ви багато що заплутаєтесь, так? Не, не особливо ви заплутаєтеся, навіть якщо ви почнете з неї. Але краще все-таки з «Червоного дракона». Там, там якраз оце діалоги Кларіс Старлінг і Ганнібала Лектора, такі напружені, він їй постійно намагається так от в душу залізти, він постійно вибирає з неї інформацію з її життя, і його це насищає. Він оце любить їсти людські страждання. Ну, не в буквальному плані. Ось, а от саме психологічно він дуже любить, коли хтось страждає, особливо коли це, коли це Кларіс Старлінг. Ну, там взагалі в них стосунки такі дивні, я не знаю, чи може і вона там до нього неравнодушна. Коротше, читайте, це насправді дуже-дуже цікавий цикл. Ну і на перше місце, та-да-да-да, <laughs> барабан на дрю. Це хто? Це роман «Воно» Стівена Кінга. Це мій улюблений роман. І, до речі, він є найпопулярнішим і найбільш проданим романом Стівена Кінга у світі. Цього я, до речі, не знала раніше, але він дійсно мій улюблений. Я дивилася цей фільм, екранізацію останню, дуже часто. Зараз цей роман заборонений у школах США. Я не знаю, що саме їм там не подобається, але я там, здається, чула це через те, що там тема орієнтації людини, сексуальної орієнтації. Ось, тобто саме за це її чомусь забанили. В сюжеті підлітки, вони борються зі злом, з цим клоуном Пеннівайзом, який уособлює це страшне зло і який приносить страх і смерть в місто Деррі. І знову ж таки, саме діти борються з цим, а не дорослі, тому що е, тільки вони можуть його бачити і тільки вони можуть його здолати. Неймовірний горор, тому я, звісно, поставила його на перше місце. Ну і там багато, до речі, гумору, тому для тих, хто любить такі жарти в такому стилі, я вам, звісно, рекомендую. Альто, дякую тобі за допомогу в створенні цього відео. Ставте лайки, друзі. Дякую вам за перегляд. І до наступних зустрічей. Вас цілуємо. Пока-пока. <laughs> Мій хороший. Муа.